Роза, ти коли прийшла сюди, га? Спитала б краще, навіщо я прийшла? Улюблене місце для котів стало. Мішки з пшеницею. І Мурчик наш балакучий. В цьому відео я зібрала трішки кадрів з домашніми улюбленцями. Ось такий відпочинок у киці. І тепло, затишно, і можна щось полювати. Курчаток вже пересадили до старших, прибрали клітку, тепер старим є що збирати. Сьогодні у нас тепло, але періодично хмарки набігають. І як же без нашого красунчика півника?
Ось таке в мене сьогодні коротеньке відео. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.